Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. Пригадуємо, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, тема ще раз – віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. Переходимо до уроку. Дію, за допомогою якої за відомою сумою і одним з доданків знаходять другий доданок, називають відніманням. Різниця двох чисел показує, наскільки перше число більше за друге, або друге число менше від першого. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Віднімати натуральні числа можна усно і письмово стовпчиком. Давайте пригадаємо, подивіться. 27 139 віднімаємо 14 573. 9 віднімаємо 3 – 6. 3 від 7 не можемо відняти, позичаємо. 13 мінус 7 – 6. Далі ми там позичали, у нас не одиничка, а 0. 0 мінус 5 не можемо відняти, позичаємо там, де у нас 7. Да? 10 мінус 5 – 5. Де 7 ми позичали одну одиничку, у нас там залишається 6. 6 віднімаємо 4 буде 2. 2 віднімаємо 1 буде 1. Отже, отримаємо відповідь 12 566. Властивості віднімання. Щоб відняти суму від числа, можна від цього числа відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Подивіться, у нас є число А, віднімаємо від нього суму b плюс c. Що можемо зробити? Від цього числа відняти перший доданок b, а потім відняти другий доданок c. Або навпаки, да? А мінус c, а потім мінус b. Якщо від А віднімаємо 0, отримаємо А, те саме число. 2 мінус 0 буде 2, да? Якщо від А віднімаємо А, буде 0. 2 мінус 2 буде 0. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. А плюс Б мінус С. Що можна зробити? А мінус С, а потім додати Б, або Б мінус С, а потім додати А. Якщо від зменшуваного відняти різницю, то отримаємо від'ємник. Якщо до різниці додати від'ємник, отримаємо зменшуване. І ще раз, зменшуване, від'ємник, різниця, да? Компоненти дії віднімання.
Розглянемо усно перший приклад. У коробці 27 цукерок, 12 з яких шоколадні, 7 льодяники, а інші іриски. Скільки в кошику ірисок? Задача дуже проста, але на ній ми потренуємося розв'язувати декількома способами. Да? Перший спосіб. 27, всі наші цукерки в коробці. Віднімаємо суму шоколадні плюс льодяники. Що ми отримаємо? 12 плюс 7 – 19, 27 мінус 19 – 8. Використовуємо властивості віднімання. Як іще можна зробити? Подивіться. Від 27 відняти шоколадні, а потім відняти льодяники. Отримаємо той самий результат. Або від усіх цукерок відняти льодяники, а потім відняти шоколадні. Отримаємо той же самий результат. І ще одна задача усна. У ящику 7 червоних і 8 зелених яблук. Із ящика витягнули деякі 3 яблука. Скільки яблук там залишиться? Знову ж таки, да, три способи. Що можемо зробити? Додати червоні і зелені, а потім відняти 3. Або від усіх червоних відняти 3 яблуки, а потім додати зелені. Або від усіх зелених відняти 3 яблука, а потім додати червоні. Кожен раз буде однакова відповідь. Давайте усно зараз самостійно виконайте ось такі завдання. Виконай віднімання. Зробіть, будь ласка, паузу і усно спробуйте повіднімати і перевірити відповіді, чи така у вас виходить відповідь. Отже, йдемо далі. Виконаємо письмово з підручника номер 244. 244. Виконай віднімання і зроби перевірку додавання. Що будемо робити перше? Віднімаємо від першого числа друге. Отримали відповідь. Далі, як будемо перевіряти додаванням? До нашої відповіді додамо від'ємник, да? Отримаємо зменшуване. Отримали. Друге, знову ж таки, зменшуване, від'ємник, різниця. Да? Від зменшуваного віднімаємо від'ємник, отримаємо різницю. Тепер до різниці додаємо від'ємник, отримаємо зменшуване. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть ці завдання в зошит. Наступне завдання зробимо перше письмово, друге усно. 248 із вашого підручника. Наскільки число 23 145 більше за число 9198? Наскільки більше? Що будемо робити? Віднімати, да, щоб дізнатися. Віднімаємо.
23 145 віднімаємо 9198. 15 мінус 8 – 7. Ми займали, да? Тепер у нас не 4, а 3, не 4, а 3. Теж займаємо 13 мінус 9 – 4. Там у нас 0. Займаємо 10 мінус 1 – 9. Знову ж таки, займаємо 12 мінус 9 – 3. І там у нас не двічка, а одиничка, да? 13 947. Подивіться на другий приклад. Знову ж таки, да? Виконали дію віднімання і отримали відповідь. Перший приклад записуємо в зошит. Завдання під номером 251. Дивимося. Обчисли значення виразу, якщо А дорівнює. Що нам треба зараз зробити? Замість А підставити перше 8397, друге 10 тисяч. Подивіться. Підставляємо замість зменшуване числа, які нам пропонують. Отримаємо відповіді. Нижче написаний розв'язок. Да? Друге завдання. Що треба зробити? Замість від'ємника b підставити запропоновані числа. Підставимо і теж отримаємо відповіді. Номер 252. Усно. Том Сойер і Бекі Тетчер виграли разом у лотерею 327 гривень. Том виграв 159 гривень. Хто з друзів виграв більше і наскільки? Дивіться, ми знаємо, скільки вони разом виграли, і знаємо, скільки виграв Том. Давайте знайдемо, скільки ж виграла Бекі. Від усього віднімаємо те, що виграв Том. Да? Отримаємо 168 гривень. Виграла Бекі Тетчер. А тепер у нас запитання. А хто виграв більше і наскільки? Давайте подивимося. Том і Бекі. Да? Я думаю, ви вже вмієте порівнювати числа і бачите, що Бекі виграла більше. Наскільки вона виграла більше? На 9 гривень. Ваше домашнє завдання з підручника виконати номер 256, перше і друге завдання. Переходимо до підручника. Ось воно. Перше і друге завдання. Пригадайте і додавання, і віднімання. Завдання обов'язково виконуємо в стовпчик. А я від вас чекаю на фото ваших робіт.